Тут от прийшла людина, одразу видно, що вона фахова. Знаєте чому? Е, тому що вона спитала, в яку камеру дивитись.
Це навіть він спитав.
А, да, це навіть він, а людина це...
Член громадської ради, незалежний, як він каже, медіа-експерт Олександр Глущенко.
Він це людина, да? Ви, ви розумієте, що він, він, звичайно, просто каже.
Доброго дня.
А як це незалежний медіа-експерт? Це ви берете, берете медіа середовище і незалежно кажете, ага, плюси, ви за правду.
Я за правду і за справедливість також.
Е, <laughs> якби, звичайно, це був політиком, ми б тебе одразу нафіг послали, але...
Я ж не політик.
Ну, поки що, але за дві гони вас, пане Глущенко.
Я і не збирався.
<laughs> Ну, ладно, це така справа.
Я хочу найголовніше, що зрозуміти, весь цей скандал, чи, чи намагання створити скандал дов, гармидер довкола плюсів.
Гармидер.
Дають ліцензію, не дають ліцензію. Нацрада видала цю ліцензію, подовжила, показала документ. При цьому плюси казали, а, ні, нас намагаються забрати ліцензію. Це що, продовження історії з приватом? Це е, далі, ну, видали, так.
Ліцензію ж видали. Все, справа закінчилась.
А все.
Всі попіарились, всім добре.
Дякую. Це був Олександр Глущенко, <laughs> член громадської ради, незалежний медіаексперт.
<laughs> У нас є одна тема, яку ми з ним хотіли обговорити, але це буде інша студія трошки, я обіцяю колись. <laughs> Ладно, все, все, давай, питай, питай, Чернишов. Я не претендую.
Ні, тут просто, дивіться, я хочу зрозуміти. Наприклад, такий провайдер, як Ланет, напередодні заявив, що вони не будуть транслювати інтеровську медіагрупу, так звану. Це ретранслювати.
Ретранслювати.
Це Інтер, ен те ен, вісім, ка один, ка два, ну і так далі.
Вісім каналів. Да. Zoom, Pixel.
Zoom, Pixel. Там було в поясненні написано, що це задля забезпечення конкуренції. Щоб не була одна медіагрупа там представлена для того, аби забезпечити конкуренцію.
Це хто, де, де хто пояснював?
Чи це Ланет так пояснював?
Угу.
Ну, офіційне пояснення, а насправді що відбувається?
Насправді, з першого січня е, держава дозволила провайдерам е, домовлятись і телеканалам між собою, між загальнонаціональними телеканалами, домовлятись між собою, хто кому скільки винен.
Угу.
Тобто, якщо раніше держава казала, що ці телеканали, які є в ефірі, ви повинні ретранслювати безкоштовно і гроші саме за контент не брати, а брати лише за технічну доставку сигналу, то тепер медіагрупи і провайдери повинні між собою домовлятися.
Угу.
Тобто суто комерційні відносини, і що саме головне, ніхто не каже, що держава в першу чергу зараз з першого січня захистила державні телеканали, канали суспільного мовлення і місцеві телеканали, які повинні бути
Ну, це ю ей перший і які ще державні телеканали?
ті, які були обласні,
А, О Д Т Р К?
ну, да, ті, які були, канали суспільного мовлення, то, що буде з ю ей першим, можливо, колись, місцеві телеканали. Тобто вони повинні бути в мережі сто відсотків, а з усіма іншими комерційні відносини.
Угу.
Тобто це правильний крок взагалі в цілому, ви вважаєте? Так треба насправді було давно зробити, щоб каналам платили кабельним е, операторам за...
Як вони між собою домовляться, це вже інше питання, але вони повинні між собою домовлятись. От мені здається, що трошки несправедливо, що держава каже, що оцих хлопців ви ретранслюєте безкоштовно, ну а з цими якось домовляйтесь. Причому, що е- комерційні ж канали ретранслювались, ніхто не казав, що там культура, Рада, там Перший національний, от ці сто відсотків повинні бути. Да? Десь Рада випала спочатку, потім культура випала. Я, наприклад, як платник податків, хочу бачити телеканал Рада у себе в мережі. От сто відсотків хочу бачити.
Ну, у вас, у вас кабельний якийсь провайдер, наприклад?
Да, Ланет.
Ланет? А.
Так, ну ви не піарте, будь ласка, що це таке?
Ні, ну...
Я не піарю, я, у мене з ними були колись конфлікти давно, тепер нема, інтернетом користуюсь десять років.
Ні, ну я ж сказав, що вони... А вам скажуть, ну обирайте іншого кабельного оператора, будь ласка.
У мене, у мене суто, у мене проблем з телебаченням нема.
Я його не дивлюся, да? <laughs> Ви це хотіли сказати.
Ну, у мене його взагалі нема, це таких проблем, але е, да?
Це неправильно, пане Глущенко. Дивіться, телебачення дивитися не треба, я з вами абсолютно погоджуюсь, але треба дивитися телеканал «Еспресо».
Так.
Його ж можна подивитися через інтернет.
Все решта не дивіться.
Т...
О, дивіться хоча б через інтернет.
Т два, до речі.
Да, без проблем. <laughs> Добре, да. У мене, до речі, теж телебачення нема. Але я вам скажу,
Нема телебачення чи нема телевізору?
у мене телевізора фізично нема вдома.
Ну так це ж не... Коли, коли людина каже, у мене нема телебачення, це не значить, що вона його не дивиться.
Не означає, що в тебе немає телебачення.
Вона просто використовує інші технології доставки.
Сто відсотків.
Телевізора нема, це кажуть, я ну, щось там про наркоманів в інтернеті пишуть, да.
Я...
Люди, які нюхають кокаїн, кажуть, це класно, що ми не бухаємо. Да? Так же само, у мене є інтернет, але я не дивлюсь телебачення. Яка різниця, через яке джерело отримувати медіаконтент?
Ну, ми Чернишовим, як, як класно, що ми не нюхаємо кокаїн, правильно, бо ми бухаємо. Е, да. <laughs>
Я ні до першої, ні до другої партії не маю відношення.
Е, от тут, до речі, якщо, як, якщо серйозно, то я з паном Олександром абсолютно погоджуюсь. Тому що, ну, якщо ти дивишся, ну, якщо в тебе є інтернет і доступ до тих самих програм і тих самих каналів, ти можеш їх дивитися онлайн в Ютубі, наприклад, як ти робиш з нашим каналом під час трансляції, щоб перевіряти, скільки там глядачів нас дивиться у інтернеті, то це
Да. Мені мало туди дивитись, да.
Він моніторить одночасно.
те саме.
Конечно, а ви як думали?
Щось сказав і зразу рейтинги полізли.
Да, да, да. Ми навіть там, знаєте, от коли людина дивиться YouTube, а нам одразу видається інформація про нього, ми потім її С Б У здаємо, де я жартую. <laughs> І одразу такий перегляд вниз.
Падіння, падіння переглядів одразу.
<laughs> Та я жартую.
Так от, з кабельними, а,
Чи кабельними?
кабельними
Суто
Кабельними, окей.
операторами.
комерційні відносини між медіагрупами.
Суто комерційні.
Да, і чотири медіагрупи основні, і вони повинні тепер домовлятись з провайдерами.
Угу.
Ну, а глядач тепер по Україні буде обмежений в перегляді, так би мовити, додаткових джерел?
Слухайте, я за цією епоп-, я за цією епопеєю спостерігаю вже років десять. Спочатку казали, нам нав'язали ці телеканали, ми хочемо комерцію.
Ну, хорошо.
Нема комерції, нав'язали телеканали. Потім ми хочемо купувати, продавати, домовлятися з ними. Глядачі – це взагалі окрема категорія. Якщо подивитися, що вони кажуть, то їм взагалі телебачення не треба. Ну, тобто вимкніть все і гроші не беріть. Ну, це більшість глядачів, якщо подивитись коментарі. Зрозуміло, що це та активна частина, яка вроді телевізора вдома не мають, але контент е, дивляться.
Ну, понятно, да.
Е, Провайдер е, тепер може використовувати свою мережу сугубо для комерційних відносин. І в першу чергу зрозуміло, що він повинен зробити заміри у глядачів і спитати глядачі, чи готові ви за цей контент платити. Я, я взагалі е, притримуюсь той думки, що в першу чергу треба спитати у глядача. Тому що ну, провайдер – це посередник, який гроші взяв у глядача і доставив йому сигнал і передав далі правовласнику по ланцюжку.
І трошки заробив на цьому.
І, ну, звісно ж, повинен заробити.
Ну от. Ну ви просто кажете, взяв у глядача і передав
Ви ж в альтруїзм не вірите. Ні, він йому послугу спакетовану надав.
медіагрупі там якійсь. Яка... Ну так, він же надає послугу.
Ну, до нього ж багато, не медіагрупами одними каналів, насправді лише українських телеканалів, які працюють з кабельниками, десь близько ну, шістдесят-сімдесят. Вибір є.
Угу.
Якщо я там просто дивився зраду е, в інтернеті, мені одна радіостанція зателефонувала, каже, а якщо бабця в селі залишиться з першого числа без телебачення, що буде? Ну, це реальний капець. Ну, як можна читати новину одну ту саму, що і я, і ну, я бачу, що відносини сугубо суто відбуваються між кабельниками та провайдерами та е, медіагрупами. А люди бачать, що зрада, все зникне, все вимкнуть, там, ті, північні сусіди нас поработять.
Ну, в будь-якому разі.
Перший національний залишиться завжди. Тому що він ловиться навіть на палку, яку можна втикнути в стріху, і воно буде ловити його.
Це якщо глибше копати в проблему, то ми взагалі два з півтора роки, як повинні були вимкнути аналогове мовлення, у нас повинно бути сусу.
Абсолютно вірно. І цифрове телебачення мало бути.
Звичайно, да.
Так зване Т два, так?
Ну, воно, воно у нас є.
Ну,
Ну це як, от як експрес, еспресо, до речі.
Ну, ді ві бі ті два.
От ми цифрове телебачення, до речі. Серйозно.
Ви цифрове телебачення, ви є в інтернеті, ви є в цифровому ефірі, в кабелі.
Да.
У деяких провайдерів ви є в аналогу, вас конвертують.
Так. Як це так? А навіщо?
Ну, у нас не всі мережі в Україні цифрові.
А.
ну у нас просто не всі, да, у нас не всі мережі цифрові.
Ну, це вже, це вже ми в подробиці вдаємось.
Я просто тут ширше хотів би е, поглянути на цю, на це питання, проблему, так? Ну, от якщо у нас, наприклад, готові е, глядачі платити е, кабельним провайдерам, е, хоча, ну, провайдери, знову ж таки, от мені не зовсім відомо, чому вони підвищують ціни. Ну, просто там взяли пакет, поміняли на свій розсуд.
Дуже просто.
Чому?
Тому що, ну, провайдери, інтернет та кабельники, вони живуть в цінах долар по вісім. Якщо вони не будуть піднімати ціни, то ну, прийде така щаслива година, коли провайдер скаже: хлопці, вибачте, але в мене от проблеми в мережі, і я за ті гроші, які ви мені платите, я просто фізично не можу її вирішити, тому що все обладнання, яке купується там головні станції, у провайдерів, повністю все обладнання, воно купується виключно, ну, за валюту.
Mm. За, за валюту.
Ну, Україна не виробляє, у нас і при Совку ніколи не було чудової радіоелектроніки, зараз взагалі її нема, ми нічого не виробляємо. Тому ми все купуємо іноземне. Для цього потрібна валюта. Ви самі бачите, який курс.
Ну, все подорожчало, телебачення, інтернет не...
Це якийсь агент кабельного телебачення до нас прийшов. Ви бачите, що кого ви, це редактор, хто ви нам підіслали? Дайте нам швиденько якогось там Бенкендорфа з Інтера, щоб він розповідав.
Правильно.
Дор, ну він вже не на Інтері, він вже на сто дванадцятому.
Ці... А, вибачте.
В тебе застаріла інформація.
Ой, а хто там за... А хто там зараз у них там? Ну, не суть, ладно.
На Інтері? Я точно не пам'ятаю.
Ну, та фіг з ними, не суть, да.
А, так от, з приводу того, хто за що готовий платити, так, ну якщо
Ну, якщо ми спитаємо глядачів, вони взагалі ні за що не готові платити.
ні за що не готовий платити.
Ну, да.
Ну, а тоді, як ми можемо говорити <laughs> тоді надалі про якесь якісне телебачення там, в інтернеті чи, чи по, по телевізору, неважливо, як ми можемо говорити, якщо там в нас глядач не готовий платити за цей контент і, судячи з усього, не буде готовий, тому що ми навіть від аналогу зараз не відмовилися досі, ми не перейшли
<laughs> Сто відсотків.
Ну, це окрема проблема, тут справа не в глядачі.
досі на цифру.
Насправді, е-
Ну, тобто, будуть великі медіа, давайте говорити чесно, будуть великі медіагрупи, якщо на це не будуть давати гроші, то їх просто не буде. Ну, телебачення не може існувати.
А ми будемо. <laughs> Правильно, да.
почекайте, ви теж можете тепер гроші брати? Ну, ви і могли брати гроші, прийдіть до провайдера, скажіть, там, десять копійок з абонента і давайте домовлятися.
Ну, це питання до нас, а до нашого комерційного відділу.
Так.
Головне, щоб цей абонент хотів ці десять копійок платити, бо взагалі все в шикарно.
Чому би ні? О, це, це інша сторона питання.
Шановні глядачі, ви готові платити? Я дуже на це сподіваюсь, правда.
Це наступне запитання, да, наше в ефірі?
Ні, це я глядачам кажу, ті, хто нас зараз дивиться.
Ні, ну просто готові. Тут така плашка, тут пацани сидять в шубах, уже тут в міхах, епли.
Золотішка там валяється, да.
Да, такі ланцюжки.
Зміна картинки, да?
Да.
Тут пляшка з нафтою стоїть.
Не з нафтою, а з Джек Деніелсом. Ти, ти просто не п'єш, тому у тебе якісь... Ти уявляєш собі нафту пити? Уявляєш собі, з дві тисячі восьмого року ця людина не п'є і не курить, і нічого. Я, от тому він медіаекспертом і став, до речі.
Ну, щаслива людина.
<laughs> Тут кореляція є, розумієш, пряма насправді.
Да. Але, але, але який взагалі а, такий символ пляшка з нафтою?
Я завжди тверезо дивлюсь на речі.
Це ж просто...
Ну, це ж символ багатства, там кліпи якісь були, я дивився на Ютубі, коли показують це е, багатство сусідньої країни, це ті міха, там соболя і пляшка з нафтою.
Да.
І вони її п'ють.
І, і, і пузирьок бояришника маленький там поруч.
Глоду, да, настоянка стоїть.
<laughs> Ладно.
В тебе тут же ж свій. Не забувай.
Я його обгладую потихеньку, да.
Е, глядач у нас, ну, якщо спитати глядача, він, в принципі, не готовий платити, тому що коли ви людині кажете, яка е, вважала, що телебачення завжди повинно бути безкоштовним, тому що з Радянського Союзу так привчили, що да, ми вам пропаганду, партію, да, але воно
Дві кнопки, да, і
Три.
б три,
три.
Три кнопки.
три це в багатих селах.
Пардон.
Перший, другий і третій у Т один був.
Ні, це дуже в багатих селах. У більшості було дві кнопки.
Я в багатому селі жив, Миколаїв називається.
Тому, ні, ну, йолки-палки, там перший телеканал незалежний з'явився.
Так, так, так. Абсолютно. Так от, глядача.
Да, так от, так от, глядач взагалі не готовий платити, але ж провайдер глядачу надає не лише ці конкретні телеканали медіагруп, провайдер глядачу надає комплексну послугу з пакетованих телеканалів, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, якщо це е, цифрове мовлення, то тому може бути і двісті, якщо це ай пі ті ві, то може бути і триста телеканалів. Головне, щоб у них був дозвіл і, і права на Україну. І Глядач уже сам обирає, користуватись, не користуватись. От Ланет не домовився з Інтером, да, в нього будуть, скільки у Ланета зараз десь, десь, ну, будемо вважати, що не домовився.
Так, ну він просто не домовився. Елементарно. Угу.
От тут вони десятого чи одинадцятого числа вимкнуть Інтер.
А поясни мені, от давай так, от, щоб всім глядачам ще раз просто пояснити, бо ти дуже правильно сказав, що зараз от є такі панічні хвилі, що о, все вимкнуть.
Зрада.
Просто поясни, будь ласка, тобто, як от всі ці розклади з кабельними, телеб... з кабельними цими вплинуть на звичайного середньостатистичного глядача, у якого там якийсь стандартний пакет у свого кабельного там оператора, в якому там, скільки там, п'ятдесят-шістдесят каналів, там, чи скільки їх там.
Ну, да, беремо пересічний там якийсь там місто в Україні.
Да. От поясни звичайним людям, ну щоб було зрозуміло, бо ми тут такі дєбрі залізли, а насправді люд, людей цікавить, щоб я кнопку нажав і воно там є.
Да, і... Без питань.
От вон та камера, пояснюй, будь ласка.
Перший, перш, да, перший пункт. Ваш провайдер домовився з медіагрупами.
Не на мене дивись, на людей дивись.
Добре, домовились, дивлюсь на людей.
<laughs>
Це як звернення буде
Ваш...
Да.
просто.
Звернення до людей, да.
Голосуйте за Глущенка. Ви ж сказали, що в політику піде.
Да, от я ж, от бачите, <laughs> обманюю.
А, ваш, якщо ваш провайдер домовився з медіагрупами, є два варіанти. Можливо, ваше кабельне не, не подорожчає, тому що воно у вас коштує досить дорого, і провайдер вирішив, що він готовий компенсувати з власної маржі е- кошти, які витрачаються на канали медіагруп. Друге, другий варіант, він більш реальний, це ваше телебачення подорожчає там на десять-п'ятнадцять гривень за базовий соціальний пакет, самий, самий дешевий, де всі телеканали є. Друге питання. Ваш провайдер домовився не з усіма медіагрупами, ну як Ланет, да? От із чотирьох вибрав три, як то кажуть, трьох найсильніших з помьоту.
Угу.
Е, у вас будуть, <laughs> у вас будуть не всі телеканали, і знову два пункти, або подорожче, або не подорожче. Якщо ваш провайдер не домовився з телеканалами медіагруп, тому е, ці місця, де були ці двадцять чотири телеканали, е, займуть інші телеканали українські. Е, не факт, що гірші за контентом. Е, воно, телебачення може подорожче, а може ні, це вже питання до провайдера. І якщо не домовився, у вас є декілька шляхів для вирішення питання. Перше це питання, ну, ні на кого не ображатись і користуватись послугами свого провайдера, особливо, якщо він монополіст. У нас є місця в Україні, де один провайдер, і він,
І нічому собі не відмовляйте, да.
да, і ні в чому собі не відмовляє.
Він собі ні в чому не
Да, він
І, да, він собі ні в
відмовляє.
так точно, да.
чому не відмовляє, він просто монополіст. А, у вас є можливість отримувати телеканали, ну, якщо дуже хочеться дивитися Інтер, чи ай сі ті ві, чи ес те бе, я не знаю, там ен те ен, один плюс один, Піксель, е, приймати е, сигнал або з супутника, який зараз у відкритому доступі, або з ефіру Т два. Ну, тобто, в принципі, так, так, щоб сказати, що взагалі без телебачення люди залишаться, це неправда. Вони можуть залишитись без деяких телеканалів. Якщо почитати коментарі тих, хто, ну, телевізор вроді не дивиться, так вони і не готові за це платити. Це треба їхати кудись в село, там, не знаю, в райцентр і там питати, люди, чи готові ви платити за Інтер, за ай сі ті ві, за ес те бе, за один плюс один. От там цільова аудиторія, там, де інтернету нема.
Угу.
До речі, от кльовий тест насправді на, знаєте, от на профпридатність.
На соціологію.
Да, оце, до речі, от
Я хочу просто приклад привести от про наше телебачення.
швиденько тільки, бо
Да, от дивіться, ну я вважаю, що телебачення воно повинно, якщо вже бере гроші, бути якісним і орієнтуватись на, на глядача. От, да, як у вас, от, от шостого числа був день народження у пана Лобановського, от я ну, не бачу, щоб українські телеканали згадували.
ну це як у нас, от в ЧБ-шоу, да.
От Біланов у Фейсбуці згадав, що день народження у великого метра і тренера, там користувачі в Фейсбуці згадали.
Це просто нас в ефірі не було, друже, розумієш? Якби ми були в ефірі, у нас була б тут ціла портрет, бо тут висів, і ми б ще
Тільки Лобановський.
Так
там, там Лобановський
Член,
треба, щоб, щоб глядачі...
назавжди.
член громадської ради і незалежний медіа експерт.
Вибач, да.
Дякуємо, Олександр Глущенко.